Сьогодні я вирішила зробити собі аж три корони. Ну бо одна це не серйозно, а з трьома вже точно можна претендувати на трон. У цьому відео я створюю корони в стилі Paper Birthday Crown. Що з цього вийшло або не дуже, побачиш далі. Обов'язково тицяй лайк, бо я реально старалась. І напиши щось кльове в коментарях. Бажаю приємного перегляду. Муа. Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. І сьогодні я буду робити пінтерест штучку. Так-так, будемо робити Paper Birthday Crown. I'm American Girl. Yeah. В одному із своїх попередніх відео я розповідала про літній чек-ліст, де зібрані всі трендовіші ідеї, як не прогавити і цікаво провести це літо. І серед них є пункт зробити паперові корони. Бо що може бути кращим за корону? Правильно, своя корона, яку ти зробив сам. Тому переходь в мій Telegram-канал і забирай безкоштовний чек-ліст на літо дві тисячі двадцять п'ять. Мені особливо подобається ця ідея, бо корони можна робити з будь-чого. З паперу, картону, фетру, тканини і навіть від коробки з піци, ну це якщо дуже захотіти. І найголовніше, вони можуть бути ідеально акуратними або максимально кривенькими. І в будь-якому випадку вони будуть виглядати стильно і з крутим вайбом. Такі корони ідеально підійдуть під дні народження, вечірки, креативні фотосесії, або коли ти просто хочеш нагадати всім, що ти королева. Для цього відео мені потрібно дуже багато матеріалу. Ви просто не уявляєте скільки. У мене буквально пакет всякої всячини. Ну а також картон. Дві штуки. Це, напевно, трішки безглузда ідея, але мені дуже хочеться її спробувати. І почну з картону, відразу буду обирати собі колір для корони. Я хочу зробити декілька собі корон, і, звісно, вам не треба підказок, який колір я оберу. Це рожевий. Все, я обрала. У мене будуть ось такі три корони. Я вибрала собі юху! Першу корону буду робити рожевого кольору, і перше, що мені потрібно, це зігнути навпіл листочок. І тепер мені треба розчертити ось ці трикутнички. Зараз будемо міряти. Математичні знання включаємо. Це в мене біда завжди.
Спочатку мені треба було розчертити корону і вирізати її. Здавалося б, що тут складного. Просто намалюй хвилі і обріж. Але ні, я вирішила підійти до справи відповідально. Дістала лінійку, олівець і математичні розрахунки, відстань між зубцями. Та я ледь згадала, скільки у мене пальців на лівій руці. Те, що як розділити аркуш на рівні частини.
Я розкреслила корону, начебто норм, та нормально. Давайте вже приступимо вирізати її.
Вирізаю я, ну як би це сказати м'яко, якщо в мене є талант, то точно не до ножиць. Але пам'ятаємо головне правило: криво значить креативно. І ніхто мені не заборонить бути королевою, навіть з кривою короною.
Виглядає це поки що ось так, і в мене ідея розрізати ось тут і з'єднати ці дві частинки, тоді, дай Бог, щоб воно не лізло мені на голову. Ріжемо по лінії.
Все, і зараз треба ось це з'єднати. Вау, і буде супер. I'm a queen card, I'm a, I'm a queen card. Так, з'єднувати я буду за допомогою клею пістолета. О, супер! Прям точ-в-точ під мою голову.
Ну і далі я перейшла до декорування корони, тобто до цікавішої і найбільш творчої частини, де можна вімкнути фантазію наповну.
Перше, що мені хочеться, це додати рюшики. Я хочу додати білі рюшики сюди. Ось такі вони гарненькі, ви тільки подивіться. І приклеювати, ось прямо ось так буду, да, поверху приклею.
Спершу вирішила приклеїти біле мереживо на корону клей пістолетом. Мереживо виглядало ніжно, а я менш ніжно, бо вже на перших секундах приклеїла собі палець до стола. Але нічого, справжні королеви не здаються.
Так, я обклеїла рюшиками, ну гарненько виглядає. Наступне, що хочу зробити, це приклеїти ось такі помпончики. Ой, вони путі-путі-путі такі прикольні.
Далі я вирішила декорувати все бантиками. Ну, бо як не крути, бантики – це як фільтр в інстаграмі. Все прикрашає, навіть якщо пізно щось рятувати.
Зараз я хочу додати стрічки. О, я додам ось таку білу і ось таку блискучу. Тому спочатку мені треба трішечки бантиків нав'язати. Навіть не знаю, якого розміру, щоб вони були. Да, ось такі буде супер. Тому ось такі роблю.
Сіла я, значить, крутити ці бантики. Спочатку думала, зараз раз, два і готово. Ага, звісно. Через десять хвилин я вже заплуталась у стрічках, а потім ще й приклеїти треба.
Ох, боже мой.
Бантики ліпила, куди душа забажає. Ну, типу, креативний підхід звучить краще, ніж я не знала, що роблю.
Виглядає дуже мило, мені подобається. Тому давайте вже приклеювати ці бантики. Вау, це так яскраво, це так вообще зашибісь. І наступне, напевно, це останнє, що я б хотіла би зробити з тією короною, тому що мені ж здається, що вже достатньо. Я не можу, мені так подобається. Нічого складного, але дуже гарно. У мене стразів багато, і мені зараз треба вибрати, які б стрази я приклеїла. Це складно зараз обрати, дуже складно, якщо чесно.
Мама завжди мені казала, що я як сорока, бо вічно тягну щось блискуче. І знаєте що? Вона не помилилась, бо побачивши стрази, я вже не могла зупинитись.
Давайте тоді клеїти ці перлинки. Вони вже на клейовій основі, тому я просто буду тик-тик туди-сюди їх клеїти. Я сподіваюся, вони добре тримаються. Но я якось клеїла їх для відео на себе, то вони протримались. То може і тут протримаються.
Я почала клеїти стрази, і на цьому моменті все, зупинитись вже було неможливо. Це як відкрити на одну хвилинку TikTok і зависнути на три години. Клеїла стрази, бо якщо вже робити корону, то так, щоб її було видно з космосу.
Я доробила першу корону, вона поки що виглядає так. Богом прошу, щоб ці камінці не відвалилися, тому що мені здається, що вони відваляться. Тепер мені останнє, що залишилось, це з'єднати ось так корону, вона буде готова.
Все, я зробила повністю свою першу корону. Ось так вона виглядає. Ну, така корона є тільки в мене. Я тут королева на цьому каналі. Саме провозглашенна, правда, но королева. Щось в цьому є, якийсь такий вайб. І зараз переходимо до другої корони.
Якщо з першою короною все ясно, я відразу розуміла, що я хочу рожеву корону. Така вся дівоча і натхнення було через край. То з другою короною це просто темний ліс і ідея ноль.
Темная ночь. Почала робити по тій же схемі. Спочатку розчертити корону, ну а з лініями в мене, як завжди, все не ідеально, бо математика не мій коник. І мені прийшла прикольна мисля.
Я почала розкреслювати другу корону, і мені прийшла ідея, що зробити цю корону не просто ось такими трикутничками, як ось тут я робила, ось ці трикутнички, а зробити ось такі піки. А я думала, як я можу ці піки зробити акуратно, і тому я нічого краще не придумала, щоб взяти один євроцент, у мене реально лежить один євроцент, пообводити їм кружечки і зробити ось такі піки. Think about.
Вирізала я з Божою допомогою. Вийшла дуже криво, але потенціал є. Головне — це вайб, а не ідеальні лінії.
Я вирізала ці нещасні піки. Кривовато, але нічого страшного. Ми так задекоруємо їх, що навіть ніхто й... Це ж схоже на маленькі пісюнчики. Фігова корона виходить. Ми їх задекоруємо, що навіть ніхто нічого не впізнає і не зрозуміє. Пообіцяйте, будь ласка, що ви точно не впізнаєте ці шедеври. І взагалі забудете, що в мене корона з <clears throat> унікальними візерунками. До речі, друзі, не забувайте підписуватися на мій YouTube канал. Я тут роблю дуже багато творчих штук і стараюся, щоб кожне відео було цікавим. Обов'язково ставте лайк та напишіть приємний коментар. Можна навіть написати, що Люша топчик, я не проти. Дякую всім за підтримку, ви мене мотивуєте творити та витворяти далі. І тепер переходимо до декорування. Це буде трішечки складніше, тому що не можна повторюватися і робити такі ж самі. Треба щось інше думати.
Коли дійшла до декору, я просто зависла. Навколо купа всяких штукенцій, а я сижу і не знаю, що з чим робити. Хотіла зробити прикольно, але щоб не повторюватися з першою короною. Відчувала себе ніби в мозку коротке замикання. Ідеї нема взагалі. Приклеїла стрази і все ж таки не втрималась. Додала знову мережево. З ним якось цікавіше виглядає. Потім вирішила поекспериментувати і приклеїла розочки та великі перлинки. Ну, щоб нудно не було. А далі, як завжди, по класиці. Помпони, стрічки і ще трішки стразів для блиску.
Я практично доробила корону, вирішила з останнього на цій короні зробити бантики, тому зараз нав'яжу декілька бантиків і вже буду з'єднувати цю корону. Все ж таки виходить такий вайб Пінтереста, коли все підряд наліплено. Но виглядає в цілому гарно, в одній кольоровій гамі, кольора витримані. Чому б і ні? Я доробила другу корону і ось вона. Ну, мені здається, це прям той самий вайб Пінтересту я передала, але Як вам, напишіть в коментарях. В мене вийшла ось така непогана корона, як на мій погляд. Але рожева, тому що вона рожева, залишається моїм фаворитом. Другу корону доробила і начебто мої унікальні візерунки непомітно. І навіть ніхто не здогадається. Ну що, переходимо до третьої, останньої корони. Якщо з другою короною у мене був ступор, то тут просто, чесно, я навіть в душе не чаяла. Не знала, що зробити, і важко не повторюватися. А треба вигадати щось нове.
Також по класиці розчертила і вирізала. По формі вирішила, що корона буде стандартною, як і перша. Бо я вже зрозуміла, що експериментувати із складними формами – це важко. А то вийде, <clears throat> самі знаєте що.
Це ж схоже на маленькі пісюнчики. Корона у мене ось такого кольору фіолетового. І в мене є ось такі рюші, я також їх додам. Подобається мені рюші, як воно виглядає красиво. Тому я зараз приклею і потім буду думати, що зробити, тому що в мене є варіант або притримуватися одної кольоровій гамі, або от зробити щось таке яскраве з максимально різними кольорами. Тому я зараз, поки буду клеїти рюшики, я подумаю, як його зробити. Чесно, я взагалі не знала, що кріпити на ту корону. Ідеї не йдуть. В результаті я вирішила просто не паритися і заклеїти все стразами. І так сойдет. Сьогодні прям трішечки важко мені знімати відео, щось мене... Я прям з себе видавлюю цю ідею. І остання корона, котру я роблю, це прям, ну, не знаю, що вигадати. Вона буде в мене максимально мінімалістична. І, напевно, останнє щось зроблю або передостаннє. Приклею бусинки і усьо.
І все ж таки вирішила робити в одній кольоровій гамі. Клеїла по принципу чим більше, тим краще. І, можливо, заблищить настільки, що ніхто не помітить, що я не знала, що роблю. Клеїла я ці стрази з максимальною самовіддачею. Ну, очі одну сюди, сюди ідеально.
І І
от сюди, тут трішечки, і от тут трішечки.
Коротше, зупинитися просто неможливо. Ось так в мене виходить корона, вона така зі стразиками в мене виходить. Більше нічого не можу видавити. Ладно, давайте я ще бантики притулю і усе. Тому що в мене вже немає сил це робити, в мене немає настрою. Я просто, чесно, не хочу вже.
Так, знову бантики. Ну а що поробиш, якщо без них усе виглядає якось, ну, бідненько. З ними поробки виглядають у тисячі разів краще. У цей раз вирішила робити бантики побільше і кріпити їх за самий верх корони, щоб були вісюльки. Тому що чим більше бантиків, тим більше шансу, що ніхто не помітить криві лінії, хаос у композиції.
Я доробила останню корону і, знаєте, я додала знову ж таки бантики, додала, і корона заграла новими фарбами. Що за принцеса? От справді, я її отак вдягну, мене воно буде в очі все лізти. Але це просто мечта принцеси, ось таку корону мати з вісюлечками. Тому ось такі три корони у мене вийшли. Пишіть у коментарях, як вам і яка корона вам подобається найбільше.
І ось такі паперові корони у мене вийшли. Я справді запарилася над ними, щоб вони виглядали по-королівськи. Якщо хтось скаже, що забагато стразів, ви просто не пробували жити наповну. На моєму каналі з'явилась нова постійна рубрика «Поробки від підписників». Ви надсилаєте свої Pinterest-поробочки у мій Telegram, а я з гордістю показую їх у наступному відео. Разом ми просуваємо творчість, підтримуємо один одного та просуваємо творче україномовне ком'юніті. А зараз ловіть фантастичні поробки від моїх підписників. Ну як вам мої корони? Обов'язково напишіть в коментарях, яка корона вам сподобалася найбільше. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. До речі, прямо зараз в моєму Telegram-каналі проходить конкурс на лабубу, якого я зв'язала своїми руками. Тому якщо ти хочеш виграти лабубу, переходь у мій Telegram-канал та приймай участь у розіграші.
А ще там у закріплених повідомленнях чек-ліст на літо дві тисячі двадцять п'ять з купою креативних ідей. Аби не прогавити це літо і провести його творчо та весело, переходь вже у Telegram-канал.
Ну а з вами була, як завжди, я, Alushaaaaa, і всім па-па, і до нових зустрічей!